Скільки б я віддала за те, щоб знов побачити тебе, мамо.
Оксана Марченко народилася 28 квітня 1973 року в селі Чабани, Київська область, у родині Михайла Андрійовича та Тетяни Георгіївни Марченко. У 1999 році Оксана Марченко познайомилася з Віктором Медведчуком, українським політиком та бізнесменом. Вони одружилися у 2003 році, у них народилася донька Дарина. Хрещеним батьком Дарини став президент Росії Володимир Путін, а хрещеною матір'ю Світлана Медведєва, дружина тодішнього прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.